Шановні телеглядачі, наш телемарафон «Герої не вмирають» триває. І сьогодні ми згадуємо про події минулорічні, коли на Майдані у Києві загинула Небесна Сотня, коли розпочалася Революція Гідності, коли вона набрала обертів і привела до неповоротних змін в країні. Одним із перших, хто почав Майдан, були саме журналісти, представники так званої четвертої влади і громадські активісти. Власне, наступний гість в нашій студії. Вітаємо Володимира Торбича, медіаексперта відомого рівненського. Доброго дня, пане Володимире. І до нас приєднався наш головний редактор телеканалу «Ритм» Василь Туз.
Доброго дня.
Вітаю.
Власне, з чого почався Майдан, і в Рівному ви бачили процес зсередини як представник мас-медіа. Ось хочеться почути вашу думку експерта.
Ну, насправді для мене Майдан почався саме в Києві, тому що е, в ніч, коли побив е, Беркут студентів, ми саме в цю ніч якраз їхали в Київ на конференцію. У нас була конференція журналістів-розслідувачів. І так сталося, що от в ніч, коли почали перший раз люди збиратися біля Михайлівської площі, от ми вже були там, і, і тому для нас е, почався, для мене і моєї колеги, моєї дружини, е, Майдан почався з Києва все ж таки. А потім ми також і в Рівному, і висвітлювали, і як журналісти, і як громадяни. Так, тобто, тому що не можна було залишатися лише журналістом в такій ситуації, яку, як гарно описав мій колега Дмитро Гнап з громадського телебачення, що коли це не футбол, коли ти бачиш, що одні грають в футбол, а інші грають з битами, то ти не можеш бути звичайним коментатором. Так? І це, власне, був той час, коли не можна було просто коментувати, дивитись і показувати. Так. Тому ми були як громадяни і, і в Києві, і в Рівному.
Мені здається, Володя, що роль журналістики тут якраз саме на цьому Майдані була як ніколи великою. От чому вона так виростає і перетікає правно в громадянське життя? І взагалі, от для журналістів потрібна була ця революція, другий Майдан?
Ну, мабуть, так само, як і для всіх інших громадян, вона насправді потрібна. Чому роль журналістів велика? Тому що, згадаємо, що за часів Януковича все ж таки зі свободою слова не все так було гаразд, м'яко кажучи.
А тепер краще?
Згадаємо, я думаю, що тепер краще, значно краще. Дуже простий приклад. Перший національний телеканал, подивіться розслідування, там, слідство інфо, схеми, ще там якісь проекти, я вже забув, журналістські розслідування, в яких викривається корупція, в яких, в яких критикується влада, президент, уряд, різні державні органи на державному каналі.
Гроші.
Тобто, я думаю, що це тут такий маленький приклад, який досить промовистий.
Я можливо. Та, а де це грань, коли журналіст є як журналіст, а коли він стає просто звичайною людиною? Він просто бере посвідчення, десь відкладає в сторону, чи він як робить?
Ну, це складно <laughs> сказати насправді. Я, якщо мій приклад, так, двічі я, я був чотири рази на Майдані в Києві, в Києві десь приблизно по тижню. Двічі я був як там як журналіст, приїжджав, фотоапарат, висвітлював, тобто там. І двічі, саме в найгостріші часи, коли на Грушевського почались заворушення, і саме вісімнадцятого а двадцять другого лютого, я туди їхав вже навіть не беручи фотоапарат, просто їхав як громадянин, тому що, ну, мені складно було висвітлювати. Хоча разом з тим я потім, коли передивлявся масу різних відео, фото і так далі, то розумієш, що все ж таки важливо і бути журналістом під час цього, тому що ти як учасник бачиш от стільки, а як ти як журналіст мож, можеш значно більшій кількості людей передати те, що бачили оці там
І при, при...
А чому складно висвітлювати?
учасники. Складно, тому що, ну, як ти от біжить, от ми довелось мені там із щитом стояти, і е, їде оце там Б Т Р, то і бризкається все, і ти е, виход, виходиш на, на передову, в тебе кидають гранати, не дивляться, хто там, журналіст, не журналіст, по журналістам кидали. Ну, тобто вони не дивились, хто там. Тобто, дівчата стояли без всякого захисту, тому що просто волосся розпущене, і тут граната біля них взривається. Поруч стоїть журналіст, знімає на відеокамеру, нема різниці. Тобто, е, оскільки вони не робили різниці між журналістами і всіма іншими, ти, який смисл?
Тобто це нічого не захищає, чи то є посвідчення, чи якісь там речі.
Да, посвідчення, я так само вдягнув шолом, щоб і, і так само стояв, брав щит, так само наковтався того газу. Тобто вони не робили між нами ніякого, е, ніякої різниці, тому, е, тому не знаю, можливо, тому я вирішив як громадянин там бути все ж таки.
Тому і
І був готовий до, до сутичок навіть.
чуть-чуть забігаючи наперед, наскільки задоволений результатами цього. Тобто, якби воно було знову вернутися назад, робив би те саме.
Результатами чого? Е, я думаю, що так. Можливо, вже, зважаючи з інш-, з іншим досвідом, тому що це Я йшов на мирний протест, так? І коли в тебе кілька разів надихався цього газу, кілька разів, коли тебе під ногами вибухається, тому починаєш зовсім по-іншому думати, ти дійсно стаєш агресивним. І от там говорили, от агресивний. Які наслідки? Я думаю, що наслідки є короткострокові якісь, можливо, не такі, як ми всі очікували, не такі швидкі, звісно. Там, що швидко припиниться корупційна ця вся діяльність. Але я думаю, що ці наслідки ще будуть довго. Тобто ми з історичної перспективи потрібно дивитися, щоб з'ясувати, наскільки ці події всі мали наслідки. Але головні наслідки, в першу чергу, як на мене, те, що якщо в людини щось тут помінялось в голові, в той, хто брала участь, в той, хто бачила це навіть по відео, то це вже важливий наслідок, навіть якщо таких людей не так багато, як би хотілося.
На твою думку, яка різниця між першим Майданом і другим? Чому він все-таки став таким, от, як ми вже говорили, агресивнішим більше?
Ну, він став тому, що інша реакція була влади. Перший Майдан і другий Майдан, по суті, починався, як і перший. Спокійно, мирно, студенти починали йти, якби танцювали, все, ну, Євромайдан, те, що до того, як побили.
Мгм.
Тільки при помаранчевій революції не було такої агресивної реакції влади і був більш мирна ситуація, відповідно, до кінця, зрештою, був мирний Майдан. Тут влада вирішила, що тисячі чи навіть мільйони, якщо взяти по всій Україні, людей на вулицях, це для неї не указ. От, тобто, тому, чому революція гідності? Тому що влада потопталась по гідності людей, сказала, хто ви такі, що ми, що ми будемо тут з вами рахуватися? Ну, і люди показали, що хто вони такі. От, маємо результат.
От на період цього перебування на Майдані що найбільше запам'яталося? Якісь духи, якісь емоції чи дії? Що переважало тоді?
Ну, знаєте, запам'яталося, от, ті, хто не був там і говорив от часом, о, там так це все було організовано. Насправді я дивувався, наскільки все там не організовано. От вісімнадцятого ввечері я приїхав туди, вже коли Беркут, внутрішні війська, оце йшли, вже були на самому Майдані, вже, тобто була реальна загроза зачистки повністю Майдану, коли ми почали робити цю вогняну завісу і так далі. Здавалось, можливо, зі сторони дивитися, що хтось там командував, але насправді все було дійсно, як от як мурашки, не було ніхто там, всі стали, взяли, там пішли все. Пробували, пробував теперішній міністр культури, та, тоді він ще не був, зі сцени якось організовувати людей, але Зазвичай це робилось якось отак, без загальної команди, якось деякі речі стихійно, деякі речі навіть робились безглузді, там, наприклад, коли Беркут стоїть дуже далеко від лінії вогню, а деякі люди, от їм хочеться покидати каміння там, чи пляшки, чи сумішу.
Стихійно.
Вони не докидують, але от все одно їм хочеться покидати, вони кидають, роблять безглузді речі, потім якісь досвідченіші починають їх зупиняти, що ви робите, для чого ви кидаєте. Ну, тобто багато таких речей було хаотичних. От, але, очевидно, я чую інших людей, які це бачили десь по телебаченню, вони кажуть, все було так сплановано, зорганізовано. Я думаю, ну який там план? Ну, тобто реально.
Багато розмов було про силову провокацію. От це було, кажуть, сплановано.
Це, мабуть, що варто запитувати ті, хто мав би це розслідувати, хто там як планував. Але от як я спілкувався з різними джерелами, то казали, що все ж таки велика заслуга є ще й серед силовиків багатьох, які саботували різні ці плани захоплення. Вони просто саботували, тому що вони також громадяни, і вони не хочуть іти і вбивати там громадян своїх держав.
Ну, потім вони саботували і багато інших рішень вже нової влади. Не буває так?
Та я думаю, що така штука, як саботаж за різних влад, вона поки що практикується. Та.
Володя, на твою думку, чому ще досі не розслідувано всі ті злочини, які були на Майдані? Що заважає, власне?
Знаєте, я думаю, що не заважає політичної волі, перш за все. Якщо була б така сильна політична воля, щоб це було розслідувано, то це було б розслідування.
Тобто на, на політична воля, на твою думку, це Порошенко не хоче, не може, не дає вказівок, поганий прокурор.
Ну, прокурора вже поміняли.
Ну,
Очевидно, був поганий, я так, я так думаю.
ну не, не одного вже, вже другого, да, наскільки?
Да, вже другого, ну першого взагалі, мова не прокурорів. Вища влада, тобто я, я свідомий того, що не все на Порошенку там зводиться. Все ж таки там уряд, там є депутати свої, там є ще люди, які вирішують, яких ми, можливо, не бачимо так яскраво, які приймають рішення. От. Але загалом, оскільки вони всі називались коаліцією, оскільки вони всі домовились діяти, вони мають конституційну більшість, по суті, я вважаю, зараз нічого не заважає, щоб ефективно розслідувати. Те, що війна, ну, це погано, звісно, що війна. І, але я не думаю, що можна все спихати на війну, тому що війна на маленькій, якщо подивитись карту України, на маленькій частині території порівняно, а ще є все інша Україна. І тому всі негаразди, якісь невдачі спихувати на війну, я вважаю, що це неправильно.
Да, якщо говорити про Верховну Раду, там вже така маленька фракція журналістів утворилася, да? Є довіра до того, що вони щось зможуть поміняти там?
Ну, е, Я скажу так, що все ж таки там вирішує більшість, але меншість також може впливати на багато процесів. Єдине, що важко гадати, на що вони можуть впливати, але от за деякими діями, якими я дивлюсь цих журналістів, того ж Лещенка, там, Дмитра Добродомова, поки що вони нібито послідовні, вони послідовні принаймні.
Виправдовують сподівання, да?
Та? Тобто, як можна очікувати, що там кілька людей можуть щось там реально змінити законодавство? Ні. Але вони послідовні в тому, що вони говорили, тому що вони обіцяли, те, що вони робили до того, як стали депутатами. Поки що я бачу, що вони послідовно, достатньо послідовно діють. Той же Лещенко до сих пір викриває кнопкодавів, які там, як, як був журналістом, він їх викривав, так і зараз їх викриває. Тобто, ну, але чи може щось ця піщинка зробити в цій великій пісочниці? Будемо бачити.
Пане Володимире, як ви загалом ставитесь до журналістів в політиці? От зараз дуже така тенденція пішла, журналісти в політику, в політику.
Е, ну, скажімо так, як на мене, журналіст може піти в політику, але в той час, як він в політиці, він мав би вже не бути журналістом, він був би, ну, можна блогер, бути блогером, писати колонки, висловлювати свою думку.
Перестає бути журналістом.
У нас вільна країна, можна свобода слова, можна висловлюватись. Але працювати журналістом, як на мене, тут уже буде стикатися з тим, що буде конфлікт інтересів постійний, постійний конфлікт інтересів. Якщо він в політиці, ну, він може бути журналістом спортивним, там, може бути культуру писати.
Це як лікар-дистриб'ютор, так?
Та? А то, а в іншому випадку, ну, як може бути людина, зазвичай представляє якусь політичну силу, як вона може висвітлювати політичні процеси, якщо він вже на стороні однієї з політичних сил?
Аптечному бізнесі, да.
Ну, тобто тут конфлікт, конфлікт інтересів реальний.
Передвзятий. Та, а як журналісти, які йдуть у владу? Не в політику, а у владу, конкретну владу.
Угу. Ну, якщо вони пішли у владу, то вони на цей час перестали бути журналістами, от і все. Не можуть поєднувати, як на мене. Якщо ми говоримо владу, якісь функції міністра.
А, а взагалі, от таке питання, чи є е, смисл журналістові якби йти у владу, адже у нас така хороша професія, да, з одного боку. Ми всі її любимо, називається, але потім люди чомусь обирають чи політику, там, чи журналістику.
Угу.
Чого вони це роблять? Вони свідомо це обирають.
Я думаю, що кожен по-своєму. Хтось, хтось це бачить як продовження от кар'єри. Тобто не кожен вважає, що він має бути постійно журналістом. Хтось це бачить як е, таке, а що робити? Ну, тобто, якщо е, швидше як громадянський якийсь свій обов'язок чи активність. Хтось, е, можливо, з інших причин, я не знаю. Тобто, чи є смисл, це для кожного індивідуально потрібно визначати, тому що єдине, що тоді вже людина, коли стала тим же ж міністром там, чи ще кимось, головою адміністрації, якщо вона в владу пішла, вона не може казати, так, я журналіст, колеги на прес-конференції, доброго дня.
Ну, тобто все, ти вже прийшов в інший табір, там, ти вже займаєш іншу посаду, в тебе інша професія. Можливо, коли ти закінчиш цю професію, ти, можливо, може, повернешся і почнеш працювати знову журналістом, але це буде пізніше. Поки ти у владі, ти вже, ну, ти вже не журналіст, ти, ти вже в іншій професії.
А як щодо журналістської солідарності? Вона якось трансформувалась, змінилась, укріпилась з часів Майдану?
Ох, солідарність в чому? Я не помітив, щоб щось особливо змінилось. По-моєму, і до Майдану журналісти були десь солідарні, десь не солідарні.
А, а наскільки змінився їх вплив на суспільство?
Складно сказати з цього приводу.
Наскільки став більше, менше довіряти?
Я от завжди кажу, коли ми там робимо розслідування, і от я також читаю тренінги для для студентів, для молодих журналістів, практичні тренінги. І от вони питають, що от зробив, ну і що, а далі нічого. Так, почули, всі побачили, ніхто не реагує, ніби на це, що робити?
Немає ефекту, да?
Ну, тобто, як же ж так, от для чого тоді взагалі працювати? То я кажу, що все ж таки, ну, наше завдання показати людям правду, показати насправді, які процеси відбуваються, чому так відбувається. А реакція на це залежить не так від журналістів, як від суспільства громадянського. Чим сильніше громадянське суспільство, тим буде сильніша реакція. Чому? Уявіть, прокурор, він читає, дивиться, він не реагує. Але якщо він знає, що в нього завтра також громадяни прочитають це, і в нього, скажімо, будуть під вікнами триста, чотириста, п'ятсот людей казати, дивіться, що робиться, ви не реагуєте, то тоді прокурор буде реагувати. Не буде, не обов'язково збирати кожен раз мітинг, просто коли суспільство потребує реакції, тоді ця реакція є. Коли суспільство змушує реагувати, тоді ця реакція є. От, і от від цього залежить, швидше за все. Тобто,
Пане Володимире, ви проводите журналістські розслідування, і ось цікаво, чи змінилася відкритість держструктур після революції?
ви знаєте, поки що не видно, що вона змінилася. Щоб, не скажу, що змінилося, тому що як тоді потрібно було вибивати інформацію, яка гарантована законом, так до сих пір ми цю інформацію вибиваємо, до сих пір її приховують, антимонопольний ес бе у, суди, приховується інформація повним ходом, як тоді, так і зараз. Тобто з цього приводу я не скажу, що щось змінилося.
Одним з вимог Майдану була люстрація. Проводиться щось?
Ну, на жаль, люстрація в свій час була досить дискредитована. Невчасно цей закон прийняли. Тобто, поки його прийняли, вже Скажімо так, багато людей, які хотіли щось робити, але не знали і не вміли як, фактично дуже цю люстрацію дискредитували, на жаль. І зараз є закон, зараз нібито так перевіряються, звільняються люди, але також є там багато дірок, через які можна вискочити. Да? Міліціонер, який мав би бути люстрований, їде там на тиждень в зону АТО, і він вже не люстрований. Е, ну і такі от речі, дірки, і, як на мене, не відбувається, на жаль, поки що такої хвилі, яка б повинна просто от очистити і по-новому все. На жаль, я бачу поодинокі якісь речі, і це поки що сумно. Будемо дивитися, що, що далі, бо це ще не закінчилися ці всі процеси люстрації.
Ваші відчуття як громадянина і журналіста. Третій Майдан, він можливий? А якщо можливий, то який він може бути?
Е, третій Майдан, він можливий, але от ми вже якось з колегами обговорювали це питання, що це може бути дуже кровавий Майдан, і після цього може бути Майдан на зразок революції, а точніше більшовицького перевороту в сімнадцятому році. Коли люди просто наскільки, якщо ігнорувати ці всі вимоги людей, а тут війна, а тут зброя гуляє по країні, ну, люди, зростає агресія, зростає недовольство, і якщо зрештою ці реформи, які обіцяють, обіцяють, не запрацюють, то це недовольство мусить будь-куди, кудись вихлинеться. І, на жаль, це може бути реальний збройний переворот, і тоді ми можемо взагалі втратити державу. Та? Тому що Росія стоїть до сих пір під кордонами, і якщо буде найближчі роки щось подібне, то це ми можемо знову втратити просто державу.
Угу. Тобто очищення реального не відбулося, зміни влади якась вона там відбулося, персон, але самої влади не відбулося.
Відбувається дуже повільно.
Питання, за що вмирали герої?
Е, насправді збільшилась кількість громадянсько свідомих людей, людей, яким не байдуже, що відбувається навколо.
Чим це проявляється?
Це проявляється виникненням багатьох ініціатив громадських. На жаль, на жаль, чи на щастя, поки що вони спрямовані переважно на військову, ну, тематику, мабуть, що і на щастя, тому що держава не забезпечує належним чином. Тобто військові різні рухи, волонтерські рухи, тобто є якась громадська активність. Є надія, що це також збільшиться кількість людей, які не лише хочуть, а й вміють контролювати владу, спостерігати, змушувати її чинити по закону. От, все-таки таких людей трошки збільшилось. Єдине, що я помічаю, що не вистачає ще навчання. Тобто є багато енергії, але як її правильно використати, ще Немає такого.
Кадрових фахівців?
Да, тобто потрібно навчатися, як це правильно робити, тому що просто прийти і покричати і далі, ну і що. Тобто потрібно, щоб була якась система заходів впливу на різні органи влади. І все-таки люстрація, хоч ну, щось там робиться, так, воно не закінчено, поки що важко сказати, але це вже не те болото, яке було до того. Все ж таки багато хто звільнений, хоча, знову ж, звільнення це не, не зовсім та панацея, без зміни законодавства, просто звільнити і поміняти людей, я вважаю, нічого не змінить. Тому що люди ставляться в такі самі нереальні умови діяти, там, е, того ж міліціонера ставлять, дають йому ту ж невисоку зарплату, наприклад, і заставляють його робити те, що він не може, не має на це ресурсів. От. Тому е, поки не буде реформ реальних, поки, доти ми не можемо сказати, що щось реально, ну так, кардинально змінилося. Е, поки що є анонси реформ, і я сподіваюся, все-таки вірю, що ще будуть ці реформи, що
Ну, кредит довіри ще є до тої влади?
кредит довіри поки що є. Хоча ми весь час нагадуємо, тут як громадяни, як журналісти, весь час показуємо, що от ви обіцяли, обіцяли, обіцяли достатньо швидко, а тут не робите, а тут знову поводитесь так, як попередня влада. Тобто потрібно постійний такий контроль, постійний від кожного громадянина. Щоб кожен громадянин не, не чекав, що от я владу вибрав, вона зараз робить. Контролюй, допомагай, е, дій, інакше це не так, що от вони зробили і хай роблять. Тобто, якщо, якщо не буде сильного суспільства, не буде відповідно ніяких змін.
Це залежить від всіх нас, так?
Так, від кожного.
От, перебуваючи на Майдані, був такий випадок коли-небудь, що було от реально страшно, і подумалось, тут молода дружина, малі діти.
Ну, про дітей і дружину не думалось, але було страшно реально, коли це засвистіло, це саме двадцятого числа, коли пішли на штурм, і коли почув, коли як свистять кулі над тобою, і як несуть людей ну, без ознак життя, які всі закривавлені. І оце, ну, тобто було реально страшно. Ти чуєш, як, як свистять кулі, як, як оці люди, як хтось поранений кричить, хтось когось несуть, хтось лежить уже бездиханий, швидкі, шум, ну, тобто така паніка. Ну, були, були моменти, да, я не скажу, що дійсно був страх, от, певний, да.
А не виникало бажання виїхати з країни в той момент?
Ні, якраз, можливо, така є реакція, яка природня реакція на страх, адреналін. Треба або бігти, або битись. Навпаки, виникала якась агресія, тобто ти був готовий до того, що просто, якщо я йшов туди як мирний громадянин, то я в цей момент, коли я чув, як свистять кулі, як от бачив цих людей, вбитих, поранених, і в цей час Ти розумів, що ти готовий брати зброю. Тобто, тобто реально, якщо б далі продовжилось, то я, були, були думки, що просто доведеться, значить, зі зброєю відстоювати сву-, ну, свободу, свою гідність. Ну, на щастя, все-таки обійшлось, але якби не Росія не в-, не втрутилась, то би обійшлось, можливо, і для всієї країни.
Голова С Б У Наливайченко заявив про російських найманців, які розстріляли Майдан.
Ну, хай би надав докази, хто там розстрілював, бо до цього часу поки що офіційних версій цього немає. Тобто там говорять, що брали участь, да, представники міліції. О, частина з них вже втекла ще, ще при анексії Криму, туди втекла.
Ваша яка думка?
От. Я не знаю, <laughs> бачите, я був учасником там. Я тільки от бачив, чув, там свистить, люди падають, кров, все. Потім я дивився на відео, так як і кожен з нас, там було видно, хто стріляє, було що з автоматів, що це працівники там чи. Е, а все інше.
А про журналістське розслідування на цю тему не чув, не було?
Е, були колеги, робили, але, бачите, тобто до кінця ніхто не розкопав, тому що, власне, тут повноваження треба більше, ніж журналістів мати. Тобто вони показували там, да, звідки стріляли. Тобто це з'ясувати, в принципі, можна було по траєкторії куль там. А хто стріляв? З чого можна було з'ясувати, хто стріляв?
Так і відео є, є ж відеоматеріали, де видно навіть, що
Це видно так, тих, хто там з автоматом стріляв, там ще. Потім було стрільба з готелю «Україна», стрільба з Нацбанку, ще звідкись. Тобто це, ну, ті, що зафіксували, то зафіксували, а інших, хто стріляв з того готелю «Україна», до сих пір, по-моєму, поки що невідомо. Тобто саме в, по цих хлопцях, які там збиралися під дерева, просто їх розстрілював. Тобто, ну, от все-таки чекаємо слідства офіційно.
Е, ну, напевно, останнє запитання, да? А Рівненський Майдан чимось запам'ятався?
А Рівненський запам'ятався тим, як ми бігали за Беркутом.
Мгм.
<laughs> Тим, що коли проступила, казі, ну, що Рівненський Беркут їде на Майдан. І громадські активісти, журналісти стали там, заблокували і не давали виїхати. І, чи, і ці хлопці їх випустили, щоб вони розбіглись по місту по двоє, по троє. От вони вибігли, і, і всі активісти, журналісти розподілились групами за кожною з цим.
Мгм. Групою.
От. І ми протягом години за ними ходили, вони петляли по всьому місту, петляли, петляли, петляли. Зрештою, ми зрозуміли, що ходить цілий ранок за ними.
Мгм.
От. Намагалися їх якось розговорити, задати це питання. Двоє поводились там чемно, бо троє, один такий був хамовитий досить. От. Ну, зрештою, вони як поїхали, то й поїхали, зрештою. Але от просто таке було трохи дещо смішне, що хлопці в камуфляжі, в цьому, з палками, і за ними
Мгм.
смішне і незвично, певно, що.
бігають дівчата, студенти, там, журналісти.
Мгм.
От, ну, так трохи збоку, мабуть, що смішно було б. От, але, ну, бачите, закінчилося це не зовсім смішними речами.
І певно, що ще не закінчилось.
Це правда.
Дякую вам, пане Володимире.
Дякую вам.
Сподіваюсь, за інших більш радісних обставин ще зустрінемось в нашій студії. А наразі наш телемарафон «Герої не вмирають» триває. Нагадаємо, що герої не вмирають тільки тоді, коли про них пам'ятають живі. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся. У нас ще попереду гості в студії, ще цікаві інтерв'ю, і ми разом з вами. Дивіться нас.
До побачення.